Це відео з моєї персональної виставки, що відбулася в Театрально_музичній бібліотеці Харкова в 2024 році. Основу виставки складають роботи, створені за мотивами мого перебування в Голландії, зокрема відвідування дома музею Рембрандта в Антверпені. Рембрандт – це мій безумовний кумир з художників всіх часів і народів. Перебування в його домі, в його майстерні, безпосередній дотик до справжніх предметів його оточення, самий дух великого майстра, його незрима присутність надихнули мене на створення цього циклу. Глибокі враження, замальовки, фото були мені допомогою в цій роботі. Виставку також доповнюють етюди і замальовки з натури, зроблені в Венеції на початку лютого 2022 року.